Велике свято, одне із 12 свят, це є вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Христос іде заради того, щоб померти за наші гріхи. Ні про що не журіться, але всьому виявляйте ваші прохання молитвою і благанням з подякою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми маємо велике свято. Одне із 12 свят – це є вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Дуже таке довгоочікуване свято. Ось вже декілька днів тому, а радше вчора, ми закінчили з вами Великий піст. І зараз із цією неділею починається Великий тиждень. Тиждень, де Христос сповнив всю обіцянку, яку Він обіцяв від самого Адама аж до дня свого Воскресіння. Христос іде заради того, щоб померти за наші гріхи. І Він своїм учням, якщо ми минулого тижня слухали, своїм учням Він говорить про те, що Син чоловічий буде розп'ятий, але третього дня Він воскресне. Учні в той час не слухають Ісуса Христа, вони ігнорують Його слова. Зате Христос буде картати їх. Потім Христос йде і говорить їм про те, що Він мусить в'їхати врочисто в Єрусалим. Але я так задумуючись, чому Христос не в'їжджає на якомусь коні, як цар, як той, хто має повноту влади, а в'їжджає на такому мирному осляті? Бо Христос то є Бог миру. Христос, Він не використовує ті речі, які були притаманні царям, царям, які ніколи не були лагідними, царям, які ніколи не були смиренними, покірними. Він, як те ягня, йде на те, щоб його розіп'яли заради нас. І так і він в'їжджає в Єрусалим, і всі йому люди кричать: «Осанна, благословен той йде в ім'я Господнє». Але хотів би попередньо повернутися на Старий Завіт, а саме книгу Ісаї, пророка Ісаї, де пророк Ісая дуже чітко вказав про те, хто буде в'їжджати в Єрусалим, про Месію, який буде в'їжджати в Єрусалим. І пророк Ісая говорить про те, що він в'їде в Єрусалим навіть на жереб'яті, говорить про ту тварину, яка введе Месію у Єрусалим. І важливістю цього є те, чому люди, які кричали «Осанна», вони хотіли тільки якогось політичної зміни, але не хотіли реально побачити в ньому Месію. Вони вже побачать Месію, як зараз пише євангелист Іван у цьому Євангелію, яке ми будемо слухати і чуємо, Євангелію від Івана, про вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Вони Побачать Ісуса тільки просто як такого, хто прийшов, щоб їм змінити отой уряд. Але не бачать Ісуса, який приходить, щоб бути Месією. І всі кричать в той момент, а де все ділося, коли Христос в'їхав в Єрусалим? І тоді всі пішли, і ті самі, хто кричали «Осанна», вони зараз будуть кричати «Розпни його». І в цьому весь трагізм людськості, що ми ніколи не можемо бути постійні у своїх думках. Ми ніколи не можемо бути постійними у своїх таких переконаннях. Бачите, наскільки загноблений народ, що думка первосвящеників переважала навіть їхню власну думку, бо ще вони декілька днів тому кричать «Осанна», а тут вже будуть кричати «Розпни на хрест його, нехай буде розп'ятий». І сьогодні, дорогі в Христі, ми ті, які йдемо і також не пізнаємо Бога. Бога, який діє у маленьких речах, Бога, який діє у дуже таких елементарних речах, які ми думаємо, що це так мені мало би бути. І говорить сьогодні також апостол Павло, якщо ви слухаєте, дуже гарно і промовисто до кожного з нас у апостолі, він каже, ні про що не журіться, але всьому виявляйте ваші прохання молитвою і благанням з подякою. Тобто і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, буде у серцях ваших. Тоді, коли я буду дуже близько з Богом, я ні про що тоді не журуся. Я тоді ні про що не переживаю, бо я знаю, що цей мир і ця присутність Бога, вона мене змінює докорінно. Я вже не можу бути тим, ким я був, але я можу стати у присутності Божому. І знаєте, багато богословів вони досліджують, чому Христос плакав. Плакав у Оливному городі. Чому, наскільки, не тільки тому, бо Він знав про те, що буде розп'ятий, але знав Він про те, також бачив, що ті, які мали знати Його, які очікували на прихід Месії, вони Його не впізнали. Не впізнали присутності Божої. Вони не впізнали, що Господь саме Він, саме Ісус. І навіть Євангелію є Івана досліджено те, що вони вже після Воскресіння, коли Христос вже прославився, вони вже це все зрозуміли. Чому нам потрібно дуже так багато якихось знаків для того, щоб ми зрозуміли, хто такий Ісус? Чому ми не хочемо побачити Його повсякденно, побачити Його тут, саме зараз, зараз присутньою у цей час? Навіть у цих всіх переживаннях, коли я навіть журюся, що зараз ця війна мені принесе, чому я не можу побачити присутності Божої? Чому я не можу Бога побачити саме зараз, який діє, який, можливо, мене змінює докорінно? І Христос тому плаче, бо я не можу Його пізнати.
Тому, дорогі в Христі, ми, які сьогодні маємо оце чудове свято входу Ісуса Христа у Єрусалим, щоб воно не тільки закінчувалося освяченням верби і чи пальмових віть, але щоб воно ознаменувало те, що Христос тріумфує в своїй славі. Але це не повнота Його слави. Повнота Його слави прийде вже на наступний тиждень з Воскресінням. Саме цей вхід є тим етапом, який показує, що Христос є у своїй славі. Але завтра Він буде зраджений, Він буде принижений, бичований заради нікого іншого, як мене. Мене, який також Його до кінця не бачить і не хоче з ним разом бути присутній у Його розп'ятті. Тому, возлюблені в Христі, чекаємо великого свята Воскресіння. Воскресіння, яке ознаменовує також і моє колись Воскресіння з мертвих. Амінь. Слава Ісусу Христу!